Слава Ісусу Христу! Господь подарив нам сьогодні добру можливість знову зійтися в домі молитви для виконання заповіді Христової, для навчання від Слова Господнього, для того, щоб поклонитись Господу, і для того, щоб мати спільність один з одним. І це справді добра можливість, добра нагода, котрою не потрібно нехтувати, тому що у нашій країні сьогодні є наші брати і сестри, які мріють про такі обставини, в яких сьогодні знаходимось ми. Перед нашою молитвою, перед виконанням заповіді Господньої хотів би разом з вами порозважати над одним текстом Слова Божого, який записаний в другому розділі листа до євреїв. У вас на лавках є Євангеліє. Відкрийте, будь ласка, лист до євреїв. Ми будемо читати кілька текстів із другого розділу. Лист до євреїв, другий розділ. Ми будемо читати із шостого тексту. Другий розділ із шостого тексту. Але хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого відвідуєш. Ти його вчинив мало меншим від ангелів, і честю й величністю ти вінчаєш його і поставив його над ділами рук своїх. Усе піддав ти під ноги йому. А коли він піддав йому все, то не залишив нічого йому непідданим. А тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все. Але бачимо Ісуса, мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерті він увінчаний честю й величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Бо належало, щоб той, що все ради нього і все від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння, вчинив досконалим через страждання. Бо хто освячує, і ті, хто освячуються, усі від одного. Ми дуже добре знаємо цей текст. Не один раз ми його читали. І коли думати сьогодні про це слово, яке написав автор листа до євреїв, коли сьогодні думати про виконання цієї заповіді, виконати яку ми прийшли, то справді Господь зробив щось неймовірно велике, яке не так просто вкладається в наш розум.
Я переконаний, що в нашому житті кожен із нас отримував від близької людини подарунок, більший чи менший. Але дуже часто, дивлячись навіть на ті речі, які ми називаємо безділушки, дивлячись на них, ми пригадуємо якісь певні події, пов'язані з цією людиною. І от сьогодні, коли ми дивимося на ось ці знаки, які перед нами, до яких ми будемо приступати, кожен, хто думає про це, в нього також виникають певні асоціації, певні якісь емоції. Ми прочитали слово. Слово, яке на перший погляд здається, не зовсім зрозумілим. Знаєте, як Петро писав про листи Павла, що в них є щось важке для розуміння, російською мовою неудобовразумительне. Але коли роздумувати, коли вчитуватись в цей текст, Господь все відкриває. І коли говорити про виконання заповіді Господньої, коли говорити про страждання і смерть Господа Ісуса Христа, то як в цьому тексті написано, це є завершення благодаті Божої. В стражданнях і в смерті Ісуса Христа благодать Божа завершилась. І ми прочитали. Ми прочитали Слово. Але бачимо Ісуса, мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерті Він увінчаний честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Бо належало, щоб той, що все ради нього і все від нього, хто до слави привів багато, багато синів, провідника їхнього спасіння, вчинив досконалим через страждання. Коли говорити про Ісуса Христа як втілену благодать, то в ній ми отримуємо спасіння. Як багато богословів говорять, спасаюча благодать. І ми прочитали, Христос скуштував смерть за всіх. Коли думати про той момент, важко збагнути, як пише автор цього листа, що той, Ради кого все і для кого все? Ради кого і для кого існує Всесвіт, існує весь духовний і матеріальний світ, стався людиною, прожив людське життя, яким сьогодні проживаємо ми з вами, і той, хто є джерелом життя, від кого взагалі бере початок таке поняття чи таке явище, як життя, перетерпів смерть, як тут написано, за всіх. Воно важко збагнути, що той, хто в самому собі має життя, хто всьому живому дає життя, він перетерпів смерть, щоби ти і я мали життя. Так, він дав нам фізичне життя. Він дав нам батьків, які нас народили, які нас зростили, які нас, як ми говоримо, поставили на ноги. Але навіть живучи фізичним життям, яким живе весь фізичний світ, можна бути мертвим. І по великому рахунку людство так і живе в своїх гріхах, в своїх пожадливостях, які їх ведуть до смерті. І то ведуть до смерті як фізичної, так і духовної. Але сам джерело життя, Ісус Христос, скуштував смерть, пережив на собі смерть, щоби сьогодні ти і я мали життя, життя вічне. Коли думати про цей момент, як на мене, мені це видається, ніби Господь Ісус Христос помінявся з нами місцями. Став на наше місце. Пройшов той шлях до смерті, щоби ми у вічності не скуштували смерті. Друге, автор пише цікаве слово, можливо, навіть дивне слово. 10-й текст, зверніть на нього увагу. Бо належало, щоб той, що все ради нього, і все від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння, вчинив досконалим через страждання.
Я досить часто читав цей текст, я над ним не задумувався. Але якось сів і подумав, то що виходить? До свого страждання Ісус Христос був недосконалий? Ні. Невірно. Ось це слово «вчинив досконалим», його би краще було перекласти «вчинив звершеним, завершеним, доконаним». Ось це спасіння, яке приніс людям Ісус Христос самим собою, воно стало звершеним, доконаним в смерті Ісуса Христа. Воно завершилось на Голгофі. Це слово має ще інше значення – привів до видимих результатів. Привів до видимих результатів нашого з вами спасіння. І це відбулося на Голгофі. І жодна людина ніколи не буде мати вимовки сказати, що щось не зроблено, що ще бракує, що вона чогось не знала і не бачила. Все видно на Голгофі. Ось там, спасаюче діло Всевишнього Бога, на Голгофі виконалось і дійшло до повного завершення. І як ми говоримо, туди не можна ні додати щось, ні звідтам не можна щось відняти. Там воно завершено. Ось там повнота. Отже, своїми стражданнями, своїм голгофським подвигом Христос приніс нам те, що ми називаємо спасаючу благодать. Він є її втіленням. Друге, ось ця благодать, яку Христос приніс, вона є діюча сьогодні. Благодать є діюча сьогодні. І ми читали, хто привів до слави багато синів. Це не просто відбулось колись. Воно сьогодні відбувається. І сьогодні по цілому світі Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, приводить до слави багато своїх синів. Тих, хто пізнали Його, хто збагнули Його жертву, кого Слово Господнє і Дух Святий торкнувся.
І для автора листа до євреїв воно так і є. Подвиг Христа не просто приведе людей колись до слави у майбутньому. Ні. Подвиг Христа сьогодні, вже і зараз, приводить людину до слави. До тієї слави, до якої людина була створена, до тієї слави, в яку сам Господь хоче ввести людину. І недаремно людину він називає своїми синами. Крім того, ми прочитали 11-й текст. Бо той, хто освячує, і ті, хто освячуються від Отця. Брати і сестри, без Ісуса Христа, без жертви Ісуса Христа, без Нього самого, людина би не мала поняття, що є таке святість. І людина б ніколи не збагнула, що існує така річ, як святість. Тому що Христос самим собою, своїм життям, своєю смертю показав нам святість, виявив святість. Пригадуєте лист, пригадуєте Євангелію Івана, перепрошую, перший розділ, там є слово. І життя було в нім, і життя було світлом людей. Світло просвічує і показує. І от Христос якраз для цього прийшов і це явив. Показав нам святість Божу, гріховність людську і показав нам шлях, як людина загублена може прийти в святість Божу. Той, хто освячує, і ті, хто освячуються, всі від одного. Всі від одного. Це приніс і показав Христос. Тому, коли ми сьогодні з вами згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа, ми не просто згадуємо подію, яка відбулася більше, ніж 2000 років тому. Ми згадуємо, в чому ми зараз знаходимося. Ми згадуємо, що завдяки ось цій події, яка так давно, більше 2 тисячоліть відбулась там в Палестині, в Ізраїлі, на Голгофі, заслугами тієї події ми сьогодні з вами живемо. Заслугами тієї події чи заслугами того, хто там висів і страждав, ми сьогодні в домі молитви, ми сьогодні в числі освячених, ми сьогодні називаємось дітьми Божими, ми сьогодні маємо впевненість в спасінні і ми сьогодні маємо надію на вічність. Ми не просто згадуємо якийсь історичний факт.
Ми згадуємо і святкуємо те, в чому ми сьогодні з вами знаходимось і живемо. Тому що ось ця подія, Голгофська жертва Ісуса Христа, Його страждання і смерть, вона має безпосереднє відношення до нас з вами і до кожної людини. І жодна людина цю подію не зможе обійти. Або людина прийме її, або людина відкине її. Але не знати про неї людина не зможе, не думати про неї людина не зможе. І сьогодні, коли ми звершуємо заповідь Господню, ми згадуємо не просто страждання і смерть, а ми розуміємо, перед ким ми зараз стоїмо. Перед піднесеним Христом. Але ми бачимо Ісуса, мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерті Він увінчаний честю і величністю. Брати і сестри, потрібно нам зрозуміти, що згадуючи смерть і страждання Ісуса Христа, Він зараз не є скатований і розп'ятий, а Він зараз в даний момент увінчаний славою і честю. І сьогодні, згадуючи Його страждання і смерть, ми стоїмо перед прославленим Ісусом Христом. Ми сьогодні не ведемо Його на Голгофу. Ми згадуємо Голгофу і стоїмо перед прославленим Ісусом Христом. Перед тим Христом, який на подвиг своєї душі сьогодні і зараз дивиться із задоволенням. Тому що сьогодні і зараз по цілому світі спасенні ним люди, яких він називає своїми братами і своїми синами, вони прославляють Його. І дивлячись на ту славу, яку віддає Богу відкуплена ним людина така, як ти і я, він на подвиг своєї душі дивиться із задоволенням. Тому, коли думаємо і розважаємо про заповідь Господню, про її виконання, коли думаємо і розважаємо про страждання і смерть Ісуса Христа, у цих подіях ми бачимо спасаючу благодать, яка врятувала нас, яка дала нам спасіння.
Ми бачимо в тому діючу благодать, яка продовжує діло спасіння і діло освячення кожної людини. І ми бачимо Христа звеличеного, Христа прославленого, увінченого славою і честю, який на подвиг своєї душі сьогодні дивиться із задоволенням. І той, хто розуміє подвиг Христа, той не може залишитись невдячним, щоби не прославити Його. І той, хто розуміє подвиг Ісуса Христа, не може не переосмислювати свого власного життя і самого себе. Дивлячись на подвиг Ісуса Христа, а Він є засобом нашого з вами освячення. Псалмопівець, який для нас залишився невідомим, говорить, що є людина, що ти так турбуєшся про неї? Що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього? Це псалмопівець звертається до Бога і ніби запитує його, хто є така людина, що ти її пам'ятаєш, і син людський, якого ти відвідуєш? Ти людину вчинив трохи меншою від ангелів. Честю і величністю ти вінчаєш його, поставив його над ділами рук своїх, все під ноги людині ти поклав. Людина є на високому рахунку у Бога. Тому що сам Ісус Христос, Син Божий, умаливши себе вічного Бога, зодягнувся в наше з вами тіло, вмирав заради нас, щоби ми мали надію на життя вічне. Коли думати про Ісуса Христа, що Він зробив заради нас, чого йому це коштувало, невже ми, люди, ти і я, залишимося в нашому житті зі своїми гріхами, зі своїми пристрастями? Невже жертва Ісуса Христа не троне нашого серця, не розшевелить якихось почуттів жалості до Нього, що Він, той, заради якого все і для кого все, заради нас, вмирав, щоби ми жили? Невже Його подвиг Не штовхне мене і тебе до переосмислення нашого життя, наших звичок, нашого характеру? Невже заради Христа ми залишимось при своїх пожадливостях, пристрастях і гріхах? Нехай на це питання кожен із нас дасть відповідь перед собою і перед Богом. А зараз перед нами молитва. І ми будемо дякувати Господу за цей вияв благодаті, спасаючої і діючої сьогодні. І прославимо Його в молитвах прославлення. Амінь.